І так, друзі, всім привіт. Це канал ІГРИЯКІЯЛЮБЛЮ. І так, Half-Life, третя частина. Дві частини, які вже є на каналі, можете, будь ласка, переглянути. Є вони в списку відтворення. Ну, окремий список називається Half-Life. І можете там подивитися дві частини, які ви ще не бачили. Так, що ми маємо? Ми бігли цілу дорогу і рішили тепер трошки відпочити. Ми відпочили вже, поїли. І можна продовжувати далі. Так, доски падають. Наш друг є, наш друг є. Що там? Як справи? What's up, nigga? А, ти обіжаєшся. Та я не расист, все нормально. Що мені скажеш?
Со мной все будет в порядке.
Ага.
Мне нужно здесь кое-что закончить.
Ха, ну добре, закінчуй. Так, ну а ми що? Ми йдемо далі. Так.
Удачи тебе там!
Що-що? А, дякую. Бо я не поняв зразу, що він сказав. Так, нічого нема, йдемо далі. О, знов ці штуки літають. Ну ходіть, ходіть сюди, ходи сюди. Ходи сюди. На. Що ж так багато? Зараза. Ти комар, який вночі літає і кусає, тебе не можу забити. Заразу. Так. О, зараз я вам зроблю прожарочку. Один втік, зараза. Загиблик вижив. Красота. Аж трубу підірвали, пара йде. Так. Бляха, я же заблудився. Нам сюди? А там що? А, тут аничка. Є, дякуємо. Патрони і аптечки. О, чорти, ви куди біжите? Білоголовий. Получив. Хе-хе, флаг вам в руки. Це я злосний нарушитель? Нічого собі. Я навіть не знав. А що я такого зробив? Ну, перевалив ваших десь штук 50 вже. Ну, але вони самі напрошуються, дивись. Я ж не бігаю за ними, а вони за мною бігають. О, сюда, сюда! Тепер я крутий. О, міксер. І що мені робити?
Поплаваємо. О, прохід. Фонарик. Нам сюди? О, ні, нам не сюди. Це та як керниця, виходить. Сюди. Сюди. Так. Не поняв, не сюди. А, сюди. Зараза ти, як я вас ненавиджу, папараці. Ух ти шо. Ти шо, дядя? А ти шо, дядя? Ну, тепер з такою пушкою можна і валити вас. А, ті придурки там позастрягали. А ви шо? Орки засрані. Комарі. Мені шкода патронів з автомата на вас. Все? Більше ніхто? А може? Ну, дивіться мені. Так. Ага, ти мене можеш, коротше, піджарити, так? Я так поняв. А якщо я тако зроблю? Де вас тут набрало стільки? О, комарики. Яке воно дурне, воно буде товклося в рішотку, щоб тільки мене достати. О. Я так поняв. Тут можна пройти, так? О. Ага, тут можна виплисти, я так поняв. Патрончики. Друг чилить. І що? А, можна йти сюди. А як вилізти? Ніяк? А, то виходить, мені тепер треба знов лізти в воду, щоб вилізти. Ну, давай, попробуємо. О, тупік. О, все добре, я все правильно йду. <coughs> Ух ти шо, ух ти шо. Та ж тікай. Оце я придурок. Я підірвав бочки, які стояли біля мене. Ну все, пацани. Іди сюди. Білоголовий.
Все, догрався. Я вам покидаю бочки. О, знов фізкультура. Сюда. Сюда. Набор робочої сили. <laughs> Ха-ха! То точно. Чорти. Ступися. Дякую, мені це було потрібно. Знов ти. Комарі мене вже достали. Там нікого. Так. О, бачу смаколики. Можна злому. Дякую. Підзарядився. А що далі? Не поняв. А що далі? Ну. А. Ну ви засранці, я не додумався зразу. Ух ти що. Оце я на бочці приземлився. Коротше, я смиваюся. Як ви сюди попали? Там ж такі взриви були. Ж гучно було. Чому ви вижили? Нічого не зрозумів. Але дуже інтересно. І що? Куди мені треба йти? Ну ладно. Ну, тут вода. Там я виліз. Що мені треба поставити? Бочку? Щоб залізти. Чи що? Щось я не зрозумів. Чи мені потрібно вискочити на цю... А, от дундук. О, само мене посунуло. Так. Присідаємо. І ось сюди. Супер. Та я чортів геній.
Привіт. Так. Лізем вниз. Та ж, відпусти мене, драбина. Так, це дуже добре. Далі нам куди? Що таке? Що сталося? Не зрозумів. Ну, виходу інакше. А, сходи ще є. Виходу інакше нема, хіба що звідси? О, точно, бачу кран. Я вже все зрозумів. Мені потрібно підняти воду. Що сталося? А чому ти не лізеш? А, я дурак. Так, ось так, ось так. Ось так. Ось так, ось так і ось так. І водичка піднімається. Так. Ліземо по драбині, так буде швидше. І ось тепер я поняв. Та вже йдіть в дупу, ви мене вже достали. Ось, і тепер я мушу пройти сюди. Ну, будь ласочка. Лампочку поб'є, мені цікаво. Ні, лампочка протиударна. Так, думаю, це не просто. Тут прибито. О, я сі топлю. Є. О, життя поновлюється, це гарно. Це дуже гарно. І що? А, нам треба на другу сторону перескочити. Нам треба, щоб було щось під ногами. Давай. Давай. А що з вами? Що з вами? Так. А, я зрозумів. <clears throat> Енергія і кислород на одній стаміні. Угу. Ну, я в школі скакав на довжину. Ну, не дуже й далеко. О, перескочив. Не сильний в цій сфері. Що там?
Так. Тільки не впадь. А, впадь. Ох ти ж папараці, як я вас не люблю. Як комарів. Коротше, тільки не впадь, але впадь. Тепер скажіть, куди нам потрібно. Так, ти ступися. Ступися. Що? Все? А, друзі. Привіт. Білоголові. Що таке? Що сталося? Що сталося? Комарик заглючив? Ну, та хай собі літає. Що там? Не зрозумів. А, там прохід є. Ну, сліпий, я в окулярах ж ходжу. А, ви тут аж жужжите? А я думаю, де ви жужжите. Зарази. Зарази. Так. А що там прямо? Прямо смаколики. І голодні. На, наїжся. Поки фонарик нам не потрібен. Що таке? Дякую. Не піднімається. Оп. Ну, я не вдаха. Ну, нічого, ладно. Хай буде так. Жижа. Так, життя не потрібно нам. Хоча ми змучились з цією бігатньою. О, привіт, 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 привіт. Що таке?
Эй, ты Фриман, верно?
Що? Так.
Нас предупредили, что ты здесь появишься.
О.
Железка переживает не лучшие времена.
Станция 6. Это восточная черная меза.
Ну, буває, що я зроблю.
Как слышно? Доктор Фриман отправился вниз по реке. Дайте ему воздушный катер, окажите помощь. Повторяю, Гордон Фриман вернулся.
А вона звідки знає?
Он должен дойти до восточной черной мезы.
Тебе нужно спешить.
Куда? Що? Прямо мені?
Ну, добре. Дякую за підказку, ти вообще класний.
Внимание! Опасный уровень радиации.
У, радіація. А, це датчик Гейгера. Тріщить, зрозумів. Так. Добре. Я зрозумів, що по цьому не треба ходити. Ух ти шо! Ух ти шо! Оце вам прилетіло. Ай, мені вас шкода. О, це ті лисого кляйнера ці котики, так? У, а ці вже жалять. Зарази. О. Не поняв. Де? Ах ви скакуни. Все? Доскакався? <laughs> А ти хто такий? Дивись, вмер. І воно що робить? Воно ж... Що зробив? Я стрільнув нечайно. Якусь... Коротше, чимось стрільнув. Нечайно. О, ви ще на капсулах прилітаєте. Та все, що ти хочеш, в мої голови. Друже, відпочивай. Я відімщу за тебе. Так, ви мене починаєте бісити. Ну, а ви хто такі? А, це, коротше, коли воно сідає на голову, то, коротше, крутить руки. Як ти кричиш, як в тебе в рот в його дупі? <coughs> Ну, відпочиньте. Ну, ж з землі вилазить. О, мені треба підзарядити костюм. Підзарядить? Ай. Не сильно підзарядило, але вальнуло гарно. Так, мені куди? Ти крутий, який ти борзий. Все? О. О. Дякую. Коротше, йду я звідси тут.
Так, сюди. Ви мене вже дістали всі. І що? Куди я вийшов? Я що, просто прийшов по колу? А куди мені далі? А може мені сюди і треба йти? Ви як гриби після дощу. Бляха, ти що, там не рішив покупатися, чи що, як цигани на моржатнику? З милом. Коротше. До побачення. Хух.
Эй, доктор Фримен, я надеюсь, что вы появитесь.
Ти бачила, що там робиться?
Я и воздушный катер приготовила.
Ти бачила? Що таке?
Скрыться от гражданской обороны на открытой местности непросто, но вы поднажмите, и все получится. На станции 7 вам помогут.
Ні, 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 ні.
Нужно только немного подняться по реке. Увидите старый красный амбар.
Фух.
Забирайтесь и заводите его.
Дай мені пару хвилин передихнути, чого ви мною всі ганяєте? Там таракани якісь з землі вилазять. І придурки з головою щось на голові мають.
Доктор Фримен, садитесь же в катер.
Почекай трошки. Я трошки відпочину. Перекуру. І так, друзі, це третя частина. На цьому буде все. Ми закінчимо серію на цьому місці. Потім ми поїдемо на катері по місцю призначення, куди нам треба далі.
Забирайтесь и заводите его.
Та як скажеш, це канал ігри, які я люблю. Будь ласка, підписуйтесь. Дві серії вже є додані в список відтворення на каналі. Також паралельно я проходжу ще дальнобойщики чи далекобійники 2. Кому буде цікаво, будь ласка, заходьте, дивіться, лайкайте. Ми граємо в ігри такі, які ми любимо.
Доктор Фримен, садитесь же в катер.
Та дай же мені спокій, зараз сяду, дай я віддихну трошки. Коротше, всім до зустрічі. Чао.